Бібліотеки виходять за рамки. Тепер тут можна не тільки почитати книжки, але й ознайомитись з роботами місцевих майстрів. Або продемонструвати свої таланти. В бібліотечній філії номер три вперше відкрилась виставка майстрів народно-прикладного мистецтва.
Сегодняшние современные библиотеки ищут новые формы работы. И одним из таких новых форм работы мы посчитали общение с населением не только в чтении книг, но и в том, чтобы они могли прийти в библиотеку, показать то, что они умеют делать своими руками. Для нас это новая форма работы, это необычно. Люди отозвались с удовольствием. Это актуально, это важно, это необходимо людям. Мы это поняли давно, но попробовали такую форму работы первый раз.
Продемонструвати свої таланти на виставці відгукнулись дітки, які до цього ще не брали участь в експозиціях, талановиті відвідувачі бібліотек, а також представники організації «Золоті майстри Нікополя». Адже раніше у них була можливість виставлятись лише на свята. Така виставка перша, але не остання. Бібліотекарі й надалі планують дивувати своїх відвідувачів різними незвичними ідеями.
И, конечно, мы планируем в дальнейшем делать индивидуальные выставки. Не всех же приглашают в музей. Потом библиотека у нас все-таки библиотечная выставка, она отличается от музейной, поскольку это более такой э, подвижный организм, живой организм, правильно? Ты здесь пришел, посмотрел, взял в руки, даже можешь купить, если ты захочешь. Можешь познакомиться с этим мастером обязательно в любое время.
Саморобні ляльки, вироби з бісеру, картини та багато іншого є на виставці, завітати на яку можуть всі. Вона триватиме щонайменше місяць.